Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже класним і легким рецептом гарячих бутербродів, які мені готувала ще мама, коли я була студенткою. Це вже пройшло десять років і ми їх готуємо по цей день, вони дуже смачні. Так, беремо фарш, солимо, перчимо, я також додаю чесничок і гарнесенько це все перемішуємо. З начинкою все закінчили, відставляємо її в сторону і поки займемося хлібом. Нарізаємо наш хліб приблизно ось на такі шматочки і викладаємо на деко, на якому будете випікати, застелене пергаментом. Викладаємо туди хлібець, змащуємо його кетчупом і викладаємо зверху наш фарш. Розподіляємо його за допомогою виделки по всій площині і зверху посипаємо натертим сиром. Все, відправляємо в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів, приблизно десь на двадцять хвилин. І смакуємо. Це дуже смачно. Виходить як лінивий біляш, ми ще на них кажемо. Дуже всім рекомендую їх приготувати. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових смачних рецептів.